Так де ж краще почати продавати, вести свою торгівельну діяльність на українських чи закордонних маркетплейсах? Про це сьогодні і поспілкуємось. Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник бізнес-клубу King of Marketplace і це канал Товарка без води. І почнемо ми з першого пункту, такий як простота старту на маркетплейсах. Є такі транснаціональні маркетплейси, як Joom, Wish, eBay, Etsy, де тобі не потрібна взагалі реєстрація якоїсь юридичної особи. Навіть ФОП український не потрібен. Просто бери і торгуй. Та ж сама історія на сьогодні із українським маркетплейсом Prom. Але, як ти знаєш, з першого листопада двадцять третього року тобі потрібно видавати чеки ПРРО. Тобто ФОПа не обов'язково мати на Prom, а все ж таки, щоб бити чеки, ФОП потрібен. Далі перейдемо до українського маркетплейсу Rozetka. Тут верифікація магазину йде лише по твоєму ФОПу, тому тобі потрібно відкрити ФОПа на другій групі. Ну, якщо говоримо про якісь локальні маркетплейси, типу турецький Trendyol, або польський Allegro, або казахстанський Каспі, тут обов'язкова юрисдикція, тобто знаходження твоєї компанії на території цієї країни. Звичайно, тут є виняток, на території Євросоюзу є двадцять сім країн, ти можеш відкрити компанію будь-де в цих двадцяти семи країнах і торгувати по Є С. Але, як ти розумієш, за кордоном відкриття твоєї компанії, юридичний та бухгалтерський супровід – це вже твої витрати, і це не маленькі гроші. І саме тому багато українських маркетплейсерів починають саме з українських маркетплейсів, а також з транснаціональних маркетплейсів типу eBay та Etsy. Це простіше за все. Другий параметр звірки – це, звичайно, аналітика. А чи є у тебе на українських маркетплейсах така можливість, як перевірити продажі твоїх конкурентів? І, на жаль, цього на сьогодні у відкритому доступі немає. А за кордоном є спеціальні шпигунські сервіси типу eRank, Helium десять, Jungle Scout, Allegro Analytics, які тобі показують продажі всіх твоїх конкурентів, і ти чітко розумієш ємкість ринку і взагалі, чи є там гроші, чи потрібно тобі туди заходити, чи не потрібно. Тому тут плюсик ми ставимо саме закордонним маркетплейсом. А йдемо далі. І третій параметр – це конкуренція. І тут сто відсотків конкуренція на закордонних маркетплейсах набагато більше, ніж на українських маркетплейсах. Взагалі в Україні дуже мало корисної та актуальної інформації про українські маркетплейси. Я особисто знаю лише пару людей, які реально займаються цим професійно, щоденно мають свої продажі і діляться своїми знаннями. Тобто таких людей в Україні небагато. А за кордоном є дуже багато інформації, курсів, інфлюєнсерів, акселераторів, які просувають стартапи на маркетплейсах. Ну а як ти розумієш, чим більше інформації, тим більше людей, які її користуються, і тому і більше там конкуренція, а не в Україні. Тому для українських маркетплейсів тут ставимо плюсик. Наступним п'ятим параметром розберемо, чи впливає торгівельна марка на те, що ти будеш класно продавати на маркетплейсах або не впливає. Так от, за кордоном, якщо ти маєш свою торгівельну марку, ти ніколи не будеш згрупований. Звичайно, якщо ти не бажаєш цього. А в Україні, на жаль, такого немає, і якщо ти маєш свою торгівельну марку, вона тебе ніяк не забезпечує від згрупування, і це велика проблема. Маркетплейси просто говорять, що так, це просто ідентичні китайські товари, і ми групуємо їх як хочемо. А про що нам це говорить? А про те, що більш довго ми можемо розвивати бізнес саме на закордонних маркетплейсах.
Там є сенс брати багато відгуків і розвивати цю картку роками, тому що ми розуміємо, що наша картка не буде ні з ким згрупована. Наступним елементом ми можемо з тобою порівняти обслуговування замовлень. Якщо говорити про Україну, то у нас є така культура споживання, коли ми телефонуємо нашим покупцям, дізнаємося, чи вони реально замовляли це замовлення, а за кордоном так не працює. Там не можна дзвонити покупцям. Що вони купили, то вони купили. Вони, можливо, сплатять навіть наперед своєї картки, і ти просто бери і відправляй своє замовлення. Тобто там ніхто нікому не телефонує, навіть відгуки не збирає. Тому що там відгуки збираються автоматично. Просто люди, покупці, звикли так писати свої відгуки. А в Україні потрібно відгуки мотивувати, тобто телефонувати своїм покупцям, дізнаватися, що все у них ок, і після цього просити у них відгук. І це також відмінність від українських та закордонних маркетплейсів. Висновок я б зробив з цього відео такий: якщо ти тільки починаєш свій шлях на маркетплейсах, почни з українських маркетплейсів, це простіше та немає такої конкуренції, і ти можеш більш швидше показати себе в усій красі. А якщо ти вже маєш успіх на українських маркетплейсах, масштабуйся своїми ж товарами на закордонні маркетплейси. Це дуже гарна та ефективна стратегія. Звичайно, не забувай дивитися в їхні сервіси внутрішньої аналітики і аналізувати, чи піде твій товар, який ти продаєш в Україні, за кордоном, чи не піде, тому що там все видно, як на ладоні. Якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. А ще більше інформації про українські маркетплейси є в безкоштовному телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Ну а я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро обов'язково побачимось.